двадцять дев'ятого березня я підписав контракт з Державною прикордонною службою. А вже в травні, вісімнадцятого травня, я як сьогодні пам'ятаю, це було день народження моєї сестри старшої, ми вже їхали зведеною групою на схід країни. Як їхали на схід, перший раз проводили злагодження, ну таке прискорене, то там нам вже пояснювали основи тактичної медицини, ну, як, як заходити, як виходити, і стріляли вже там, і з ер пе ге стріляли, і з кулеметів, ну, з автоматів, стрілецької зброї. Ми їхали групою в двадцять п'ять осіб, приїхали, перший бій, заходили, ми заходили в десять вечора, Мар'їнка була після обстрілу фосфором. Найбільше запам'яталося це танковий обстріл. Як ми попали, сиділи в укритті більше двох годин, по нам працював танк, ніхто його не міг вичислити. Ну, він, напевно, з закритої позиції працював. І оце було саме таке. Ну і оце, що ми під авіаудар попали, воно було, ну так сказати, нам по рації вийшли, передали, можливо, авіаудар, але воно, ну, звук такий, ну, від взриву приглушив трошки, але оце було саме таке. Після Мар'їнки повернувся на, на свій підрозділ Петрівці. Е, ну і там служив вже ловлячи, як ми їх називали, джеків. Це ухилянтів, які хочуть перетнути державний кордон нелегально. Е, ну, служба йшла десь ціле літо, ми там служили, і в жовтні е, прийшла на заставу телеграма про бажаючих перевестись в Перший Донецький. Е, ну, я вже трошки прослужив, що розумів, що це схід. Ну, а після, ну, після перших бойових, ніби воно завжди, як кажуть, хочеться вернутись, хоч вже знаєш, розумієш страх. І я перевівся в Перший Донецький. І там ми вже почали формуватись е, П К Ш Р. Е, там проводили різні злагодження, мене поставили на посаду командира відділення. І вже проводили навчання, стрільби на полігонах, е, такі були тактичні навчання. Ну, піднімали по тривозі, виходили, займали, е, ну, окопувались цілу ніч, там, ну, різно. Було, підготовка була у нас, а потім після підготовки нас відправили в Бахмут. В Бахмут ми заїхали п'ятнадцятого березня. Е, ну, як сказати, в Бахмут. Е, ми попали, зразу вийшли на позиції з Збройними силами. Е, зайняли оборону е, в частному приватному секторі. Е, на позиції нас було четверо осіб, наших хлопців. І вечором ми зайшли в чотири ранку, а в пів п'ятої вже почався штурм вагнерів. Лізли вони, ну, ну, щільно, часто, приходилось стріляти багато.
Е, один, з- а, один з штурмів, то ми мали вистріли до Ер Пе Ге, а сама труба була пошкоджена під час обстрілу. Е, Нам хлопці з сусідньої принесли трубу від Ер Пе Ге. В Бахмуті була дистанція ближче до ворога, то вони як пере- перебігали там, чи, чи ми їх бачили, ну, багато кричали вигуки, вигуки, особливо «Слава Україні», коли стріляєш з гранатомета, щоб вони чули, що тут українці працюють. Ну і посилали їх куди, куди подальше. Відрізняється воно від попередніх двох тим, що тут не було, ми не були в міських боях. Це були посадки, окопи, траншеї. Е, Не можу сказати, що воно простіше, але ну, не так, е, не така близька, близька була дистанція до, до ворога. Е, Десь виходило чотириста, триста метрів, десь п'ятдесят. Е, Інтенсивність е, наступу не така тут була інтенсивна, як в Бахмуті. Там наступали вагнера, а тут е, регулярні їхні війська, то вони не такі, е, не так закидають їх, їх м'ясом, їхні, їхні контрактники. Вогневі контакти були в Макіївці. Е, Це штурми відбивали, прямий штурм, вони йшли. Е, Я тоді нас підняли ре- як резерв. Е, Ми зайшли на позиції, там у нас були хлопці трьохсоті, допомагали виносити, і був один загиблий. Також поміняли, цей, допомагали його виносити. Е, Прийшлось стати на, як то кажуть, на місце е, загиблого побратима, бо там у нас, ну, не вистачало людей вже тоді. І далі відбивати штурм. Він о, там, ми за- зайшли вночі, е, зранку він знову відновився штурм, до обіду вони вже більше не лізли. Е, Батьки, сестри, племінники. Дівчина чекає. Думаю, одружуватись, як все буде добре.